Захід-схід перемикається поки що вручну. Потрібно буде поставити релюшки для управління. Для керування перемикання.
Ага, а друга сторона, ага, кабель йде звідси.
Там два кабеля, поки я вимушений був кинути. От, перемикаю вручну, але якщо якийсь DX появляється, то в принципі оперативної комутації не потрібно.
Ну,
Єдине, що на змагання дуже незручно.
ну да.
Приходиться до ночі бомбити на схід, а потім перемикати вже на захід.
Понятно.
От, оперативної комутації поки немає.
А от і считати 40 метрів від передаючої антени.
Да, це така сама конструкція буде стояти на південь-північ.
Навхрест що ти зробиш?
Да. Звідси з цієї мачти ще піде, значить, в тому напрямку на північ, і там також буде комутація оперативна.
Отлично.
Тобто реально буде використано вже два кабеля.
Ну, і считати.
Два кабеля керування і два кабеля запітки.
4 направлення всі будуть 160-80 король.
4, да. Да, 160-80 це воно себе дуже хорошо. Особливо на 160. На ВАСу я би так не почув. На ВАСа була чутна тільки завдяки цій системі, плюс Хуан Фернандес на звичайні антени передаючі не було навіть присутності. От, а з того напрямку Хуан Фернандес йшов на реальних 7 балів на цій системі.
Угу. Понятно.
Да, це на 160.